Підтримка Трампа знизилася навіть серед його найвідданіших прихильників з руху МАГА. Дані опитування NBC News і загалом 58% американців не схвалюють дії президента США на посаді. Натомість 42% підтримують. Однак з квітня 25-го року рівень підтримки все ж знизився на 3%. Серед республіканців частка рішучої підтримки Трампа знизилася із 38 до 35%, а серед прихильників зі 78 до 70%, зазначається в опитуванні. Ну і ба більше також йдеться про те, що рейтинг підтримки президента США Дональда Трампа та його руху знизився згідно з результатами опитування, нагадає NBC News. Серед факторів, які вплинули на рейтинг, зазначають інфляцію та скандал навколо його зв'язків з Епштейном. До слова, нове опитування показало, що більшість американців, включаючи республіканців, схиляються до думки, що президент США Дональд Трамп ймовірно знав про злочини Епштейна, навіть попри відсутність конкретних доказів його причетності. Опитування, проведене Reuters, також виявило, що лише 18% опитаних вірять, що Трамп не знав про злочини, пов'язані з ним, тоді як 60% респондентів вважають, що він, імовірно, був обізнаний. Щодо Сполучених Штатів Америки, також є важлива новина про те, що Конгрес США схвалив нині оборонний законопроєкт на 900 мільярдів доларів. І яку ж суму передбачили на допомогу Україні, також з вами поговоримо. Адже Нижня палата Конгресу Сполучених Штатів схвалила проєкт закону про національну оборону на 2026 рік. У ньому передбачено 900 мільярдів доларів на військові витрати, серед них 400 мільйонів на допомогу Україні. Закон було ухвалено напередодні, за нього проголосувало 312 конгресменів проти 112. Тепер документ направлений до Сенату. Ну і він також включає поліпшення умов для американських військовослужбовців та їхніх сімей, підтримку НАТО та ініціативу «Безпека Балтики». Крім того, закон забороняє скорочувати американський військовий контингент у Європі нижче 76 тисяч осіб. Ну і нагадаємо, що раніше, як розповідав і політолог Ігор Рейтерович, у Сполучених Штатах поки що уникають активного обговорення питання щодо гарантій безпеки для України, а більше просувають питання з територіями. Адже Трамп вважає, що отримавши всю Донецьку область і її адмінмежах, яку росіяни не можуть завоювати, Путін заспокоїться, війна припиниться. Але це не так. І подібні умови є неприйнятними для України.
РФ не прийме положень, які пов'язані з різними територіальними питаннями, серед яких будуть дискусії про демілітаризовану буферну зону на Донбасі. Водночас прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков наголосив, що РФ не зацікавлена у перегляді європейських позицій щодо мирної угоди. Ну і в СВ нагадали, що 11 грудня міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров відхилив 7 пунктів мирного плану США, включаючи пункти оригінального плану щодо територіальних обмінів на основі лінії зіткнення та надання гарантій безпеки для України. Те, що повідомляють американські аналітики Інституту вивчення війни.
І от подекуди, як ми розуміємо, прекрасно, все ж таки комусь треба буде йти на компроміси, і ці компроміси, ну дай Боже, аби були застосовані для обох сторін, не лише для нашої держави, але і для Російської Федерації включно, щоб не було лише на тих правилах, які диктує Росія на переговорному треці. Так от лідер України пропонує компроміс для миру певний, від чого готова відмовитись Україна. Президент України Володимир Зеленський провів в Німеччині критично важливий раунд переговорів із посередниками президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа щодо мирного плану і заявив, що Київ готовий піти на компроміс. Зеленський повторив, що готовий тимчасово відмовитися від вступу до НАТО в обмін на потужні безпекові гарантії від США, які мають запобігти новому вторгненню Росії. Також 14 грудня дописують у The New York Times, Зеленський прибув до Німеччини, де провів переговори з представниками Трампа. І цей діалог вважають одним із ключових етапів перемовин, спрямованих на напрацювання плану завершення війни з Росією. У ситуації, коли президент США чинить тиск на Зеленського з вимогою укласти угоду, заявляючи про нібито програш України, глава держави дав зрозуміти, Київ готовий розглядати компромісні рішення із окремих питань. Ще до початку зустрічі Зеленський наголосив, що Україна може тимчасово, отут я наголошую, відкласти прагнення вступу до НАТО за умову отримання сильних і надійних безпекових гарантій від США, які унеможливлять нове вторгнення Росії після укладення мирної угоди. Водночас він підкреслив, що Україна не погодиться на передавання територій, які нині перебувають під її контролем, як того хоче адміністрація президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Зеленський також повідомив журналістам, що очікує від американської сторони конкретних деталей щодо запропонованих гарантій безпеки. В Офісі президента України зазначили, що переговори тривали понад 5 годин і мають продовжуватися включно і сьогодні, нагадую, 15 грудня. Там додали, що Зеленський планує озвучити результати перемовин саме цього дня. Під час візиту президент України зустрівся зі спеціальним посланцем президента США Стівом Віткофом і зятем американського президента Джаредом Кушнером. Цитую, що зазначив Зеленський перед початком зустрічей. На мою думку, найважливіше, що план був якомога справедливішим, передусім для України, адже саме Росія розпочала цю війну. І головне, він має бути життєздатним. План не повинен залишитися просто папером, а стати реальним кроком до завершення війни. Переговори відбулися напередодні насиченого дипломатичного тижня. Так, 15 грудня лідер України за очікуваннями проводить зустрічі з провідними європейськими політиками та разом із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцом візьме участь у німецько-українському бізнес-форумі. Пізніше цього тижня країни ЄС можуть проголосувати за використання частини заморожених у Європі російських активів на суму 210 мільярдів євро як кредиту для України протягом 2026-2027 років.
Водночас між актуальними підходами США і України до завершення війни зберігаються серйозні певні розбіжності. І саме ці питання вже тривалий час не дають сторонам наблизитися до остаточного або якогось, знаєте, хоч бодай якогось компромісу. Американська пропозиція передбачає обмін територій на сході України в обмін на мир, зокрема і у районах Донецької області, які залишаються під контролем Києва, а також відмову України від курсу на вступ до НАТО, альянсу, який вважають фундаментом євроатлантичної безпеки. Окрім того, за словами Зеленського, США пропонують створити на цих територіях вільну економічну зону, що мала б стати буфером між підконтрольними Україні районами та окупованими Росією землями. Ну і минулого тижня Україна передала американській стороні власний варіант мирного плану. Він не передбачає передавання жодних територій, які нині контролює Київ, а також не містить вимоги про заборону вступу України до НАТО у майбутньому. Ну і щодо гарантій безпеки, про які мовив і лідер України, і загалом те, що вважають у нашому вищому військово-політичному командуванні, про те, як Україна тимчасово відмовляється від руху до НАТО, висловився і український військовий експерт, військовий аналітик та військовослужбовець сил ТРО Олександр Мусієнко. Тож далі можемо його заслухати.
Саме щодо гарантій безпеки є значна кількість публікацій в західних медіа. Це і Reuters, це і New York Post, газета, на яку орієнтуються республіканці, так зване крило МАГА, ті, які підтримують президента Трампа. Це і Associated Press, новинна агенція та багато інших. Суть цих повідомлень наступна. Вони повідомляють, Reuters пише про те, що президент України начебто сигналізує про те, що Україна може піти на поступки, і поступки стосуються відмови від членства в НАТО, від руху до НАТО, за умови надання нам гарантій безпеки, які мають чітко зафіксовані бути в двосторонньому форматі та ратифіковані відповідно. Так, зараз дуже багато повідомлень, дуже багато пересторог. Я читаю ваші коментарі, бачу позицію. Прекрасно розумію тих, хто пише і зазначає, так що ми отримаємо новий Будапештський меморандум? Ні.